Чому не рекомендують гострити ножі за допомогою верстата з камінням? Я зустрічав, як гострять ножі за допомогою верстата, який не предназначений для цього. Краще звернутися в спеціалізовану компанію, яка надає послуги. Так, це не дешево, але ризик, що вам зіпсують ніж, дуже малий. Отож, що може при цьому відбуватися? Перше, це перегрів леза. Електромеханічні верстати можуть генерувати дуже високу температуру, що може привести до втрати твердості сталі, особливо на тонкому краю. Надмірне зняття металу. Агресивні абразивні камені можуть швидко знімати багато металу, скорочуючи термін служби ножа. Зміна геометрії леза. Важко контролювати кут заточки на верстаті, що може привести до неправильної геометрії леза. Ризик пошкодження. Неправильне використання може привести до зазубрин або навіть поломки леза. Втрата специфічних характеристик. Деякі ножі, особливо японські, мають спеціальну геометрію леза, яку легко порушити на верстаті.